Ну, привіт ще раз. Олег Драч з вами сьогодні. І ми продовжуємо нашу розмову. Начебто все від театру. Дивимося на життя з ракурсу театру. Якщо театр є дзеркалом життя, то що ми в ньому бачимо? <laughs> А якщо життя є те, що відображується в дзеркалі театру, то що ми в цьому житті бачимо? І чи бачимо? Життя з нами трапляється. Хотіли як краще, а вийшло як завжди. Часто кажемо, критикуючи когось. <laughs> І поліна в власному оці не помічаємо в той час, коли соломинку в чужому бачимо дуже добре. Не звикли дивитися в себе. Призвичаєні дивитися назовні. Наші ж бо очі дивляться назовні, наші ж бо вуха направлені назовні, наші ж бо руки хапають зовнішнє і запихають через рот, щоб стало внутрішнім. Так само нюх, так само смак, так само дотик і все інше. Ми є локаторами. Ми ловимо, ловимо, ловимо зовнішнє середовище, кажемо, небезпечне місце. Або о, дуже гарно тут, ви тільки подивіться, яка краса навкруг. Так? І Бога ми маємо десь.
Ну, десь ген аж там. Аж там так високо, далеко, за хмарами. <clears throat> Ну, не за хмарами, навіть за, за небом. За... Аж там за сонячною системою, аж там за галактикою, аж там десь, там звідки все прийшло. Бум! Кажуть. Ті, що ми їх називаємо вченими, знову ж таки, ми їх називаємо вченими, тому що вони зовні, вони краще знають, тому що ті, що зовні, знають краще, ніж ті, що всередині. Ой, яка несенітниця. А може, варто якось повернути, якось камеру повернути оцю, ці дві камери, чи оцю камеру. До речі, якщо так трошки помасувати, то й думки інші стають. Думки. А де ж ці думки трапляються? Де ж вони беруться? З чого вони зсучуються, оці думки? Думи мої, думи, горе мені з вами. І що? Забувати, забувати, забувати. Не думати. Не треба. Ти що? Почав думати і нема спокою. Фу. Найпростіше живуть ті, хто не думають. Ну так, заспокоює себе раб. Бо мірилом тут стоїть таке поняття, як краще за всіх. А що є отим краще? М? Спробуйте, дайте собі відповідь на питання. А чого насправді я живу на цьому світі, поділеному на країни, держави, народи, культури, раси, На материки, на планети, сонячні системи і так далі, так далі, так далі. Нафіга? Навіщо? Кому це взагалі потрібно? Ах, зачем я на свет появился? Ах, зачем меня мать родила? Була така пісенька у відомому совєтському фільмі «Республіка Шкіт». О, з того моменту, саме з того моменту, коли я почув цю пісеньку, «Ах, зачем я на свет появился, ах, зачем меня мать родила», я подумав, а дійсно, навіщо? Для чого? Хто ж, блін, просив? Ха. Ай, це довга тема. Довга тема. Це довге велике кіно. Як Скорсезе знімає довге і нудне. Довге і нудне. Все ж можна розказати як швидше. Якнайшвидше, якнайкоротше. Хотіли сте маєте. М? Я? Я хотів? Так. Ти хотів? Ти маєш. Чекай, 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 чекай. А хто це я? О, оце питаннячко. Хто це я? Я, я, <clears throat> ну, м, е, ну, <laughs> я, я, я то я, я, я. Я це, це хто? Хто ти? Хто ти? Ану підійди до дзеркала і поглянь собі у вічі. І не відводи, і не відводи своїх очей. Тримай, тримай, дивися. Тримай якнайдовше, дихай вільно, не напружуйся. Зазирни. Постав свої дзеркала перед дзеркалом і прислухайся, що ти чуєш, що ти відчуваєш, кого ти бачиш.
Ну, спробуйте, спробуйте. Можете виключити, поставити на паузу це відео, підійти до дзеркала і подивитися. А потім прийдете, вимкнете ще раз і підемо далі. Що, подивилися? Насправді? І як довго? Хвилинку? Дві? Ага, навіть більше. Затягує? Лякає? Але цікаво. Не сподівалися, правда? Так воно є. Отам, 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 отам далеко, отам глибоко. Живе в тобі Бог. Можливо, так і лякали <laughs> книжники людей, щоб не згадували навіть імені його всує, не те, щоб вже подивитися. Бо лише тільки після смерті праведник зможе побачити Бога. І чекає той праведник все своє життя на зустріч з Богом, в той час, коли він є в тобі самому. А весь світ, що тебе оточує, це його многолике відображення. Ось так. Майстер каже, щось завжди неочікуваного. І як з цим далі жить? Оце питання. Ну, нагадується відразу принц, який так і не спромігся знайти відповідь на це своє одвічне питання.
Тому далі для нього була лише тільки тиша. Не будь подібний на принца данського. Будь собою, каже Уільям Шекспір цим своїм текстом. Не бійся. Це перша заповідь Христа. Той, хто боїться, не живе, а існує. Той, хто боїться, не здатен зробити крок. Його волочать інші. А деколи просто штовхають поперед себе, щоб кинути його як донора в зуби хижакам. Будь собою, будь відважним. Знай, що те, що тебе чекає, насправді відкриває більше перспектив, ніж ти здатен собі уявити. Життя є театр, а всі ми в ньому лише тільки актори. Щось подібного сказав колись Уільям Шекспір. Ну, очевидно, що такі мудрості, коли хтось висловлює, залишаються у пам'яті людей навічно. Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш це чи ні? Знаєте. Напевно, чули не раз цей вірш. А ось що таке людина? Це питання, яке постійно вимагає відповіді. А я б сказав, постійно спонукає нас до пошуку відповіді на це питання. Бо за цим питанням, хто ж така людина, захована відповідь на питання, хто ж такий я?
Чи є можливим за життя здобути цю відповідь? Це що, до мене питання? Are you talking to me? Гаразд, я скажу можливо. Але ви самі прекрасно знаєте, що слово «можливо» в українській мові не означає «напевно». Бо навіть слово «напевно» теж не означає конкретно обіцяючи. Певність. Не впевнено. Напевно. Певне, каже поляк. Ніби, підводячи риску, що ж саме так. Але у самій вібрації цього слова є питаннячко. Є питаннячко. Азм єсмь і багато крапочок. Тому що як тільки ти отримуєш відповідь на питання «А хто ж я є?», ти бачиш, що це питання моментально стає прозорим. Що ця відповідь на питання, вірніше, стає моментально прозорою, і за нею ха, майорить силует іншої відповіді. А хто, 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 хто це, хто це? Хто це? Скільки зусиль треба зробити, щоб наблизитися до наступної відповіді? І як тільки ми починаємо її щитувати, вона знову ж таки стає прозорою. І так безконечно. Бог, кажуть, є непізнавана, непізнава, непізнава, непізнаваним, непізнаваним, непізнаним, непізнаним, незнаним, невіданим, незвіданим, небаченим, непобаченим. Отже, нечутим, непочутим.
А може, все-таки досить не? Досить. Просто відкинути з свого лексикону оцю частку, приставочку не. Я знаю, я відаю, я чую, я відчуваю, я бачу, я виджу, я помічаю, я оприсутнююсь. І так далі, і так далі. Що ж тоді змінюється? Змінюється, а змінюється дуже багато. Попробуємо в розмові спостерігати за тим, щоб не використовувати. А, вже сказав. Щоб використовувати тільки слова без цієї приставки. Спробуємо? А потім поділимось досвідом, окей? Ну добре, гарної роботи. Bye.